Привіт! І це спонтанний влог маркетинг-менеджерки, який просто стало нудно працювати і захотілося поговорити та показати свій день. А точніше, частину цього дня, бо зараз уже обід. Я допрацьовую задачі в ноуті, збираюсь і буду їхати на зйомку, тому має бути щось дійсно цікаве. Дуже влучне запитання, яке зараз прозвучало в мене в голові, чому я працюю на ліжку, а не за робочим столом, десь в робочій атмосфері. А все дуже просто. У мене є навіть окрема кімната під кабінет, де є стіл і можливість працювати. Але перше, зараз дуже холодно, я тут не так мерзну. Друге, я нещодавно тільки сюди переїхала, і там навіть ще в тій кімнаті стоять коробки не розібрані, там лише один стіл. Тобто там в мене немає робочої атмосфери, і частіше всього я кочую сюди працювати, хоча дуже не люблю робити це в ліжку. Ну і третє, я дуже хочу якнайскоріше облаштувати там свій куточок, зробити його більш затишним, як мінімум купити туди коврик для того, щоб в ноги було тепліше, купити якісь полички, щоб розкласти всі свої речі, книжки, коротше, все, що потрібно для роботи. Ну і тоді буду там багато і якісно працювати. Хто мене не знає, мене звати Тома, я маркетинг-менеджерка, працюю в маркетингу вже більше трьох років і зараз працюю з проектами Matcher, це чайний український бренд, та Crumb. Багато, думаю, хто чув про нього. Це супер пахуча ароматна косметика з догляду для тіла. Просто в мене тут лежить купа всього навколо мене, тому що я сама цим користуюсь, кайфую від запахів. Ну і просто для роботи, для натхнення завжди потрібно мати під рукою продукт. Що ми взагалі зараз робимо в проєктах? Зараз кінець жовтня, десь середина кінець жовтня. Ми вже готуємося активно до Чорної п'ятниці та до Різдвяних свят, хоча це потрібно було зробити ще набагато раніше, але я до проєкту приєдналася не так давно, тому ми налаштовуємо всі процеси, задач дуже багато, але в принципі, ну, ми налаштовані суперкласно і продуктивно це все закрити, в нас є ідеї, ми це все розпланували, і тепер задача моя це все розписати і запланувати більш чітко, роздати кожному в команді задачі, ну і піти їх виконувати згідно дедлайнів, для того, щоб там до початку тижня Чорної п'ятниці ми все суперкласно запустили, і так само, щоб у нас все було класно і чітко готово до Різдвяних свят.
Як менеджерка, яка керує командою, в мене є більше саме задач на планування, на прописування всіх таймлайнів, планів, активностей. Наприклад, вчора в нас був брейншторм з командою, де ми генерили ідеї, але я та сама людина, яка бере, розписує всі ці ідеї, таймлайни, що ми можемо робити, коли ми можемо робити, а що нам для цього потрібно зробити. Тобто ми згенерували одну ідею, що ми робимо на Black Friday, але це не просто ідея, яка літає, да? До неї потрібно підготуватися. Я не просто прописую ці задачі і віддаю команді, а я ще й контролюю їхнє виконання. І це дуже відповідальна робота, коли ти не просто тільки себе контролюєш в цьому питанні, але ти відповідальний за результат всієї команди. І, наприклад, якщо проект прострочить дедлайни, чи там щось трапиться, чи ще щось, перша людина, з якою будуть комунікувати, це буду я, і, відповідно, будуть питання до мене, що трапилося, чому і я. Це дуже сильно виховує тайм-менеджмент, тобто я не можу там дозволити собі нічого не робити до дванадцятої години дня, тому що я маю також відповідальність за інших людей в команді, і мені потрібно цей процес весь контролювати, і немає людини, яка прийде і скаже мені: «Ей, Тома, чого ти там нічого не робиш, вже дванадцята дня». Це дуже велика відповідальність саме не запускати десь там процеси на самотік, і так само разом з командою всі проекти, які ми готуємо, теж випускати, робити вчасно і з найменшою кількістю стресу, яка взагалі може бути. Мій дуже вдалий гарний лук, спойлер, ні. Коли я кудись їду з собакою, що біле, що чорне буде брудним від її лап, це сто відсотків. Але я змирилася з цією долею dog mom. А ще е, такий класичний образ я хочу сьогодні завершити моїми улюбленими парфумами від тринадцять Perfumes West Village. Я ними користуюся вже більше року, це мій улюблений аромат, він прям повністю мене характеризує, і я його на собі не відчуваю. Скоро хочу купити новий, але сьогодні буде цей. А С М Р парфумів. Я тільки повернулася додому разом з собакою. Мені здається, що е, відео в день, де я була така енергічна, і відео зараз — це просто кардинально різні. Але я не можу з себе витягнути е, якусь типу яскравішу емоцію, бо я реально виснажена.
Тупо фізично в мене болить спина, тому що ми три години знімали чай. Так пройшов мій день, і знімала я дуже мало, <laughs> тому що я просто бігала і постійно заварювала чай. І навіть вилетіло з голови, що можна щось зняти, але вже в кінці, коли ми збирались, зняла кілька відео, щоб показати взагалі, як виглядав цей процес і що мені треба було взагалі прибирати. У цьому відео ви бачили тільки ранкову булку з матча. Це, в принципі, все, що було сьогодні в мені, це все, що я їла. От, тому на вечір планується доставка, <laughs> бо сил щось приготувати теж немає. Насправді так проходить не кожен день, просто коли я виходжу десь офлайн, їжджу на якісь зйомки, в офіс, на якісь зустрічі, то, звісно, я більш виснажена, ніж коли я сиджу вдома і не комунікую з великою кількістю людей. Плани на вечір максимально релаксні, але трішки робочі. Мені потрібно закінчити таймлайни по наступним запускам, ну і просто в голові вже викласти всі свої думки туди і більше про це не згадувати. Потім я піду вечеряти, їсти роли, пити чай, навіть після того, як я три години його знімала з фотографкою, мені все одно хочеться чаю, випити чаю, почитати книжку. Зараз я читаю книгу, яка називається «Погода з моря». Поки що вона мені супер дивна. Типу, я не знаю, що очікувати в кінці, але я майже дочитала. Вона супер дивно написана, і хоча вона була номер один по продажах у жовтні у Сенсі на Арсенальній, тому я її взяла, бо мені стало цікаво. Ще я зрозуміла, що взагалі не претендую на найестетичніший влог в Ютубі, проте, мабуть, претендую на такий плюс-мінус реалістичний день. Я не намагалася знімати щось супер гарно естетично, як я й сказала, я навіть сьогодні толком не поїла, і тому цього взагалі не показувала, бо цього не було. А, от, але весь цей час між тим, як я говорила сьогодні, я працювала або їхала. От, це було, в принципі, все. Ну, якщо вам сподобалось такого формату відео, а, загалом дивитися і спостерігати за днем, чути мої думки, я буду рада, якщо ви залишите свій лайк або напишете комент з фідбеком чи якимось запитанням про роботу маркетолога. Бажаю всім гарного дня або вечора, а я пішла готувати собі, готувати собі вечерю та відпочивати.